Так, переді мною за крилом Монблан. Зараз будуть хмари, випустили всі закрилки. Літак має посадкове положення. Хмарність дуже низька.
Ça y est, on est dans le nuage. Qu'est-ce qu'il voit? Rien du tout.
Так, хмарність пройшли. Бачу низько-низько. Вже глісати зараз буде полоса. Женева. Увага. Полоса. Є касання реверс. І нас зустрічає Емірати. Емірати. Пілоти молодці. Фантастичний рейс. Женева. Дуже дякую Ігорю, який подарував такий фантастичний новорічний подарунок, політ, Прага. <laughs> Я, до речі, чому замовк, бо ніхто не... А у нас хлопають, ура, кричать, а тут ніхто. А тут я пару оплесків таких несміливих і заглохли. Так, катер. Велетень.
Ils vont le lire à l'oral.
Ось головний. Так, ну, старенький, з Женева написано. Наш gate, мені треба буде пройти далеченько. Оцей головний термінал. Має 4 поверха. Я вчора трошки розібрався, подивився відео. Тепер головне швиденько вийти, пройти контроль і знайти. Але фантастична була посадка, легенька. Я в Женеві. Я знову в Женеві. Я був в Женеві, але то була екскурсія автобусом. А це фантастичний політ літаком EUROWSNGS Airbus 320-214.